Друзі, моє вітання, я Юра, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні риболовля на Десні, далеко за містом. Практично ми зараз посередині між Києвом та Черніговом. Можна сказати, дика Десна, але я так недалеко від села від'їхав. Тут чудові краєвиди, зараз сходить сонечко, природа оживає, птички співають, качки літають, рибка гуляє. Я от в шоці я приїхав. Невеличка рибка, але ось тут під берегом вона і якийсь хижак ганяє, рибка стоїть. Нове місце для мене, приїхав чисто по Google картах. Зараз швиденько розмотуюсь і буду намагатись ловити рибу. Так, по замішуванню прикормки все досить просто і лаконічно на сьогодні, не будемо затримуватись. Беремо кілограмчик чорної плотви, кілограм скімерсу, ні, супім. Так, це все друже між собою. Плюс сюди пів баночки аромки. Так, на цьому перший етап замішування прикормки закінчився. Далі буде наступний, ще одне зволоження. А я тим часом вже починаю розмотуватись. Мусор обов'язково з собою все це забираємо. Так, сьогодні моїм робочим інструментом виступає Sherman Pro в тесті до 150 грамів, в зрості 3,60. На ньому котушечка Sherman Pro 5000. Шнур не скажу, шнур, чесно, перемотаний з іншої шпулі, тому можу помилятись, здається 1,2. Китайський якийсь. Тактика наступна. Зараз шукаю, тут така, бачу, стрімка течія, такий певний відбій йде під цим берегом. Задача знайти Шерманом берегову бровку, в ній зацепитись. Буду шукати дно відразу годівницею, годівниця 90 грамів. В принципі, достатньо знайти десь, щоб вона не дуже її зносило. Нове місце, тому нема ніяких уявлень. Перший раз закину чисто, щоб зняти кліпсу. Зараз буду починати шукати уже. Ну, десь 3-3,5 метри глибина. Ось іде бровка вже.
Цікавий рельєф такий. Для своїх постійних підписників авторитетно заявляю, що я вже намагаюся міняти ручку на правильну сторону, на ліву руку, бо ловив я завжди на цю сторону. І через це ці постійні перекладки фідера чи що спінінга на моїх відео ви помічали. Тому я намагаюся, звідси така трішки незграбність при вимотуванні. Але на днях я навіть намагався, навіть годинку я проловив на джиг. Але на фідер планую ловити так всю свою сесію. Так, є бровка, ставимо кліпсу. Важкувато буде ловити на такій течії. Так, впала годівниця. Починає її підзносити. Досить непогано. І, здається, стала. Відчувається, що вона так на грані стоїть, але стоїть. І фактично я це з другого чи третього закиду знайшов цю бровку. Це досить добрий результат, бо іноді буває, кидаєш хвилин по 10, ходиш на одному місці, трошки вліво, трошки вправо, трошки далі, трошки ближче. Класно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 оборотів, достатньо така робоча дистанція для Десни. І якщо що, другий фідер піде в берегову бровку, прямо от сюди під ноги, так як ловлять справжні олдскульні риболови. Оснасточка фідергамчик ось готовий. Буде патерностер. Ось так. Повідець. Ну, почнемо з 0,1. За рахунок фідергама, я думаю, має вона працювати. Гачки пінхук. Ну, теж почнемо з невеличкого, з 12 номеру. Так, і оснасточка готова. Фідергамчик 0,8 діаметру. І 0,1 ліска сантиметрів 50. І відповідно по наживках у мене хробак і пінка є різнокольорова, і просто білий опариш. Висипемо його. Але спочатку закинемось одного черв'ячка. Так, ну що, з першим закидом на новому місці. Тьфу-тьфу-тьфу, не забув поплювати.
Течія тут, звісно, серйозна. Ну що, там є рибка? Ні, нема. Першу покльовку і прозівав. А ні, єсть. І що ви думаєте, кляпець? Перша рибка на Десні в цьому році на фідер. І це є кляпець. Нічого, кинемо в норку для загального заліку. Саме те. Так, друзі, 7 година ранку, розмотався, є перша рибка. Ну, хвилин 30 десь половив я. Маленька густірка така на ладоньку. І поки тиша. Тож, я гадаю, вип'ю зараз чайка все-таки, зігріюсь і будемо далі ловити. Думаю, щоб додати трошки екшена в сьогоднішню риболовлю, да не пропустити клювання, поки я там пораюся зі сніданком. Повісим, хай буде. О, тепер все точно по фіншую. Деснянська риболовля на плотву весною. Так, щось подьоргує. Не дадуть навіть чайочок попити. Як сидів 40 хвилин, взагалі нуль був. Щойно відходиш, відразу починається дискотека. Так, а ну, мужицяри. Хто скаже, де такі тазики можна взяти, а? Чи є такі серед моїх підписників, хто знає, що це за тазик і де його можна взяти?
Та ладно. Бубенчики якісь.
Чую. Аж от стріл пішов. Варто було тільки колокольчик поцепити. Ну, щось дрібненьке є. Можливо, тут густірка й стоїть.
А ні, плотвичка. О, перша деснянська плотвичка. Друзі, привітайте мене. Клас. І клюнула по деснянськи, по плотвиному. І порадувала мене. А все що? Все через колокольчики. А я б так би і не почув, бо я там за 2 метри звідси. Ну класно. Закидаємося. Да що ж ти скажеш, тільки відходиш і це бубенчики якісь, активатори кльова. Тільки повісові. Так. Хто там у мене? Включається. Очевидно, пліточка. Ні. Ось воно. Деснянське срібло. Починає прокидатись. Оце мене набридло вже знімати ці колокольчики. Ну що там? О! Та, заради кого я приїхав. Таке відчуття, що роздув вітер і почались клювання. Я цю тенденцію помітив минулого року на міському пляжі. Ловив. Та ж сама історія була. Допоки не роздув вітер, покльовок не було. Так, працює два хробака. І точка ця закормлена, яку я докормив. Я годівниць 10, 12 закинув за хвилин так 8. Не полінився. І, відповідно, отримую бонуси. Чи це ефект колокольчиків? Бо я хотів уже піти собі приготувати нормальний сніданок, перекусити. І от на два хробака переривом в 3-4 хвилини пішли покльовочки. Зараз посиджу без колокольчиків хвилинок 10. Якщо не буде клювань, тоді ставлю колокольчики і буду ловити з ними. Вони сьогодні як активатор кльову. Вся риба була спіймана на колокольчики.
Ну і оця вся біготня, дзвеніння, все додає динаміки рибалці і цьому відео. Тому, ну не знаю, свого часу відучився від них. Ну, бачите, незручно, коли клює, треба знімати, тягнути, таке починається. Але в теорії, коли клювання дуже рідкі, а потрібно чимось зайнятися, відійти від фідера, то чому б і ні. Так. Що я прозівав? Прозівав без колокольчика. Щось не дуже мені це подобається. Наче й сонечко є. Але прохода плотви немає. Так що зараз отак закидаємо. 40-50 секунд вона стоїть на точці. І. Так, о, давай, давай ще раз. Опа. Нарешті на це спрацював цей фідер. І щось таке, да, б'ється. Давай. Що тут у нас? О, плотвичка. Бачите, варто було тільки пожалітись. І така, ну, одна в один клює тут. Це з однієї сторони і добре, а з іншої сторони вже ж хочеться і побільше. Ну, а добре тим, що хоч не клює дрібна, як на Дніпрі у мене на минулу риболовлю. Чікс. Так, піди в садок. Твою мать! <laughs> Ну це епічно. Це дуже епічно. <laughs> Ну, а ви кажете, навіщо камеру? Ну, блін, третя плотвина за півдня. Ну, ладно, не за півдня, ще ранок. 10 година ранку. Така очікувана плотва і мимо. Мимо садка. Ну нічого, рибі теж потрібно давати шанс. Це вже клюнуло, коли вітер стих трошки. В цьому вся Десна. Погодьтесь. Особливо весняна, ось такі кляпці клюють. Теж непогано. Таких на таранечку би, да?
Там сторожки мої стоять, чекають на шалені клювання плотви. А ми тут будемо займатися зараз не менш приємними речами. Я вас запрошую, хватайте щось смачненьке, будемо разом обідати чи снідати, я навіть не знаю. Годинник перевели, а ще на риболовлі воно час, знаєте, як швидко летить. Тому. Так, друзі, прохання не заздрити. Мені смачного, вам теж смачного. Ну, клас, мені загалом подобається. Трішки хотілося більше б риби, але ми ще не зупиняємось. Можливо, буде там обідняшній прохід, чи може під вечір. Не знаю, наскільки мене вистачить тут з цим вітром. Але як мінімум уже непогано ця ситуація, якщо ви розумієте, про що я. Дивіться, хто клюнув. Піскарик. Бачите, вже таку рибу на Десні, та тим паче після минулогорічного забруднення вже таку рибу дуже рідко можна побачити. Пливи, не будемо мучити. Піскар — це предвісник чистої води. Він живе тільки в чистій воді. Тому зараз уже його практично не зустрінеш у наших водоймах. А раніше, блін, жили ж вони в кожній канаві. Я ще навіть застав той час, коли на вудочки їх можна було наловити. А зараз за радість це на фідер його дістати. Да, народ роздуває такий шалений вітер, часом ну просто зносить все на березі, летять фідера, підсаки, все так розлітається. Коротше, неможливо ловити. І та й, в принципі, щось і не клює останню годину, вже все перепробував, вже й не знімав, бо ну, нічого було знімати. Тому буду, напевно, вже зматуватись, хоча попереду ще більша половина дня, який я хотів провести реально на водоймі, хотів цілий день просто відпочивати, але ну, дискомфортно з цим вітром, з природою не поспориш. Сусіди мої, я чую, що зліва і справа вже одні точно поїхали, інші зматуються. І тому буду збиратися я. А, до речі, покажу, що все-таки я зловив.
Такий скудненький уловчик, однозначно. В принципі, аби це було так в межах міста, так хвилин 10-15 від дому, то було б нормально. А ну, приїхав стільки і одне, що добре, що відпочив. Гарне місце, прикольне. І аби отаких хоч плотвинок до десятків три, це був би залік. Але, ну, ось як бачите, 1, 2, 3. Одну я випустив, одна впала. Ну ось кляпіці. Ну, така в цьому році риболовля. Я не знаю. Якщо що у вас там відбувається, напишіть в коментарях, обов'язково поділіться, що з вашими уловами. Не обов'язково писати про місця, де ви ловите, просто напишіть там. Був учора, зловив там 10 кг плотви, із них там 2 по 5 кг були. Так що, а я дякую, <laughs> що ви знову дивились це відео. І до зустрічі на наступних риболовлях. Ну і звісно, рибку ж відпускаємо. Щоб не казали, що я знов не зняв там чи що. Попливе вся жива і вся хай пливе додому, хай нереститься, займається своїми нерестячими справами. Половимо наступного разу. Ей, друже, оживай. Все, прийшов в себе. Поплив.